двадцять третього лютого у приміщенні чотирнадцятого відділення поштового зв'язку міста Житомира погасили поштовий блок «І буде весна». На марках зображені чотири фото воєнного часу. Тираж блоку – двісті п'ятдесят тисяч примірників, говорить Олена Мандро, начальник відділу поштового зв'язку Житомирської дирекції Укрпошти.
Першою маркою нашого блока виступає захоплення військової частини в Бельбеку, Кримський півострів, коли почалося це з Крима і окупування Донецької та Луганської області. Другою фотографією в нашому часі, це всі фото, в нашому блоці, це є світло з Азовсталя, це зображена фотографія людини, нашого земляка з Малина. Далі це фотографія наших медиків на зруйнованих уламках будинку в Харкові і руки морського піхотинця. Всі ці фотографії зайняли перші місця і були опубліковані в різних міжнародних журналах.
Олена Мандро каже, придбати поштовий блок «І буде весна» можна в усіх відділеннях поштового зв'язку. Тетяна Дукач, Олександра Цеплюк, Суспільне, Новини Житомир.